Всім привіт! Шість шокуючих фактів про стародавній Рим, які вас точно здивують. Старе римське прислів'я «Pecunia non olet» – «гроші не пахнуть» популярне навіть сьогодні, але мало хто знає, звідки воно взялося. У першому столітті імператор Веспасіан обклав податком громадські вбиральні. І не дарма, адже у той час туалети були доволі прибутковим бізнесом, а сечу вважали справжнім рідким золотом. За допомогою урини розм'якшували шкури та обробляли шерсть тварин, удобрювали гранатові дерева. А ще сечу активно використовували в пральнях для відбілювання білих тканин та підсилення кольорів кольорових. Але цим використання рідкого золота не обмежувалося. За свідченнями римського поета Катула, деякі вельможі використовували урину для очищення та відбілювання зубів. Після такого ополіскування ранковий подих точно набував іншого запаху. У період найвищого розвитку населення античного Риму складало мільйон людей. Для тих часів це було не просто велике, а велетенське місто. Не дивно, що з такою густиною населення там часто траплялися пожежі. За часів Римської республіки у місті з'явилися тріумвірі ноктурні, нічні чоловіки, патрулі, які ходили вулицями з просоченими оцтом ганчірками і вміли гасити вогонь. Але особливість їхньої роботи полягала у тому, що вони нічого не робили, поки їм не заплатять. Ніяких розрахуємося потім, гроші вперед. За часів Гая Юлія Цезаря прославилася пожежна бригада, яка належала Марку Ліцинію Красу. Його пожежники не просто гасили вогонь, а перед цим швиденько скуповували майно погорільців, щоб потім перепродати за вигідною ціною. У постраждалих вибір невеликий – отримати хоч якісь гроші або просто чекати, поки все згорить вщент. У липні шістдесят четвертого року нашої ери у Римі спалахнула пожежа, яку не могли приборкати шість днів. Тоді вогонь знищив дві третини міста. Перед поєдинками тіла гладіаторів змащували оліями, а після боїв спеціально навчені співробітники особливими скріпками, стригілами, зішкрібали цю олію, яка змішувалася з потом бійця. Потім з цієї суміші робили креми для жінок. Вважалося, що феромони і афродизіаки, які там містяться, зроблять римлянку особливо чарівною і бажаною. Знаходилося застосування і для крові поранених гладіаторів. Попри поширену думку, помирали вони не так часто. Вважалося, що засоби із таким інгредієнтом чудово допомагають від головного болю і навіть від нападів епілепсії.
Стародавні римські вельможі були ще тими гурманами. До нас дійшла кулінарна книга «Дере Кукінарія», у якій можна знайти багато цікавих рецептів. Наприклад, неощипаний дрізд, фарширований свинячим вименем. Але справжні багачі для начинки використовували язики солов'їв. Дуже полюбляли римляни запечених сонь. Це такі невеликі гризуни, схожі на вивірку. Їх засували у глиняні глечики так, що зверху залишалася лише голова, і відгодовували. Зараз у італійської мафії, до речі, соні теж вважаються делікатесом. Дуже цінувався у ті часи свинячий мозок. До чого його тільки не додавали – у ковбаси, печені, оладки, фаршировані тушковані огірки і навіть пироги з пелюстками троянд. А козині кізяки використовувалися для приготування енергетиків. За словами Плінія, навіть імператор Нерон пив такий напій. Невідомо тільки, кому першому прийшло в голову випробувати на собі дію цього засобу. Але найцікавіша стародавньоримська страва, яка зараз бентежить уми кулінарів усього світу – соус гарум із ферментованої риби. Для його приготування рибу треба було витримувати у бочках з водою на сонці по два-три місяці. Потім туди додавали оцет, сіль і оливкову олію, перець або вино. Через запах готувати такий соус дозволялося лише у провінціях, а у міста його привозили у герметично запакованих глечиках. У римській кухарській книзі Апіція першого століття нашої ери гарум входив до складу більшості рецептів. Його додавали як до солоних, так і до солодких страв. Гарум також вважається лікарським засобом. Його застосовували при укусах собак, наривах, проносі. Соус слугував римлянам важливим джерелом різних солей і мінералів, а також лікував від кишкових паразитів. Виробництвом гаруму були зайняті й античні міста держави на території України – Ольвія, Херсонес, Пантікапей. Цьому сприяли щедрий осінній вилов макрелі, скумбрії у Чорному морі, а також невичерпні поклади якісної кухонної солі на півночі Кримського півострова. Сьогодні схожий рецепт приготування рибного соусу застосовується в Таїланді і В'єтнамі, де заправку нонман вважають одним із найцінніших продуктів після рису. Це були шість цікавих фактів про стародавній Рим. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Почуємось!